У дві тисячі другому році у фіналі чемпіонату світу з шахів зустрілися два українці – Василь Іванчук та Руслан Пономарьов. У матчі було передбачено вісім партій, і сьогодні я пропоную вашій увазі перший поєдинок, котрий завершився справжнім розгромом. вісімнадцятирічний Руслан грав білими і штовхнув пішака від короля. Іванчук відповідає французьким захистом, білі захоплюють центр, чорні атакують пішака Е чотири. Пономарьов захищається, розвиваючи коня, Василь Михайлович посилює тиск на центр. Білі зв'язують Кобилянського. Чорні проводять розвантаження центру за Акібою Рубінштейном, захищаються від зв'язки, загрожуючи виграшем коня. Пономарьов пробиває на еф шість, надає супернику перевагу двох слонів, але поки що білопольний слон у в'язниці із власних пішаків. Білі володіють простором і свободою маневру. Після ходу кінь еф три Василь робить рокіровку, Руслан також готує нулі, але в довгу сторону з подальшим наступом на королівському фланзі. Іванчук ховає свого слона у пішакову кишеню від можливого розміну. І на три нулі проводить подвійний напад. Кінь мусить повертатися до рідної хати. Василь Михайлович, як у скандинавському захисті, веде ферзя на узбіччя з метою піти слон бе чотири і зруйнувати притулок білого короля. Ну що ж, потрібно захищатися, Іванчук мобілізує коня, Пономарьов прибирає на бе один короля. Василь створює загрозу удару на а три, використовуючи вертикальну зв'язку, Руслан захищається тактично комбінаційним шляхом. Брати на три тепер не можна, оскільки білі проводять подвійний напад і в результаті чорні втрачають фігуру. Тому партії Василь грає кінь еф шість, захищає додатково короля, відкриває діагональ слону. І полетіли жеребчики, тура випливає на напіввідкриту лінію, гросмейстери послідовно завершують розвиток, налагоджуючи взаємодію важких фігур. Як бачимо, чорні відновлюють загрозу удару на три, оскільки ходу кіня чотири тепер немає. Враховуючи це, Руслан захищається ходом слон бе три, Василь зміцнює королівський фланг маневром Вільгельма Стейніца, відкриває огляд турі. Руслан завершує централізацію, Іванчук прибирає слона на еф вісім, щоб він не підвисав, а король спокійніше себе почував. Ну, оскільки основним планом гри у позиціях з різносторонніми рокіровками є атака на короля суперника, Руслан запускає пішака. Чорним варто було спробувати виміняти активного коня суперника, але у нашій зустрічі Василь Михайлович не витримує нервової напруги першої партії матчу за світову корону і починає помилятися. Пономарьов прибирає ферзя на поле еф три, чорним потрібно було розміняти бодай одну фігуру з обороноздатною позицією. Замість того Іванчук грає це шість і слон знову починає інтелектуально деградувати.
Над позицією чорного короля згущаються чи то коні, чи то хмари, Іванчук намагається зализати рани. Пішак пригощає лозенякою коня. Продовжити боротьбу можна було ходом кінь еф шість, проте білі перші стукають у двері чорного короля. Натомість у нашому поєдинку Василь Михайлович грає кінь е сім і потрапляє під розгромну атаку. Білі навалюються на пішака еф сім і еф шість не допомагає, адже білі пробивають на е шість, далі забирають якість, у випадку еф е дають шах слоном, далі міняється у центрі дошки, пробивають ферзем, рятують коня і отримують зайву якість і виграну позицію. Але й хіду партії кінь це вісім також не допомагає, адже білі відкривають діагональ слону і не видно нормального захисту від загрози удару на е шість або еф сім. Ну, наприклад, у випадку а шість білі забирають на еф сім і позиція чорних розсипається. Брати коня не можна, адже білі виграють ферзя. Якщо замість цього тура тікає на е вісім, то білі пробивають на е шість, у випадку тура е шість забирають слоном, отримують двох зайвих пішаків і атаку. В той же час бити ферзем на еф сім не можна, адже білі забирають туру на е вісім, використовуючи діагональну зв'язку. І враховуючи ці варіанти, уже на двадцять третьому ході Василь Іванчук визнав себе переможеним. Таким чином, Руслан Пономарьов виграв не тільки першу партію, але й увесь матч і у вісімнадцять років став самим молодим чемпіоном світу з шахів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, розповідайте про нього друзям і до наступної зустрічі.